Єдиний плюс в цьому всьому, що я на ці книги не потратила свої гроші. Всім книжкових новинок, я Вікі Охара, і ви на каналі Книжкова Нарнія. Як ви вже зрозуміли по назві цього ролику, книги, які будуть тут описуватися, можна назвати декількома словами: треш, крінж, впусту потрачений час. Тому готуйте свої ручечки, щоб записати ті книжечки, які вам не треба читати, а я приготую свої нервішки, щоб вам про ці книжечки розповісти. Розпочинаємо з книги, яка стала моїм шоком, моєю травмою. Це новинка, яка зараз в усіх на устах на буктюбі і буктоці Dark Romance «Переслідування Аделіни». Історія про те, як сталкер закохується в письменницю Аделіну та починає контролити її всіма можливими способами. Тобто переслідує її, переслідує як в реальному житті, так і в віртуальному за допомогою смс-очок. Звичайно, автор не хоче нам одразу показувати, що ця Аделіна трішки пришепкувата, і вона, як і будь-яка звичайна людина, адекватна, <laughs> здорова людина, боїться цього сталкера, вона боїться його дій, боїться те, що він абсолютно двадцять чотири на сім, можна сказати, слідкує за нею, навіть коли вона спить. Але потім ми бачимо, що вона вже не може жити без цього адреналіну, без цих екстремальних відчуттів і будь-якими способами намагається його вивести на контакт своїми діями або ж, наприклад, своїми словами. І тут у нас ще така є загвоздочка, інша сторона цього сталкера. Він головує над групою, яка розшукує педофілів і карає їх, а дітей, які постраждали від їх вчинків, намагається знову ввести в таке більш-менш нормальне і буденне життя. Але ця діяльність абсолютно ніяк не перекриває той факт, що в нього конкретні проблеми з психікою. Для мене це була занадто бридка книга, бридкі герої, яким просто терміново потрібна консультація лікаря, бо ті вчинки, які вони творили, це просто винос мозга. Коли ти читаєш, як цей сталкер знущається над головною героїною у сексуальному плані, чого тільки вартує сцена з пістолетом, це, це просто... І він подає це як вияв любові. А головна героїня одним своїм полушарієм розуміє, що це трендець, а іншим полушарієм розуміє, що м, ну, мені якби подобається.
Але, блін, ну це навіть не можна назвати якимось фетішем. І Dark Romance – це взагалі не виправдання всій цій клініці, що відбувалася в книзі. Я не змогла дочитати сто сторінок до кінця, я просто закинула цю книгу і не хочу навіть згадувати про неї, а там я ще бачила, є й друга частина. Але знаєте, що саме страшне? Це те, що ці книги потрапляють до рук тринадцятирічних дівчаток, які просто, я не знаю, не розуміють ще або не хочуть розуміти, що це абсолютно ніяка не романтика, це тупо насилля. Тому що в жанрі dark romance насилля завжди романтизується. І, ну, дорослі люди, які це читають, вони хоч якось ще більш це розуміють. Але потім ці тринадцятирічні дівчатка, прочитавши ці книги, в коментарях просто пишуть: «М, а мені сподобалося, це ж так романтично, він так піклується про неї, оберігає, головує». Люди добрі, це просто... Далі «Червоний, білий та королівський синій». Книга про кохання сина президентки С Ш А та британського принца, яка ввірвалася влітку так само стрімко, як і одноіменний фільм. І вона нам розповідає про саме двох хлопчиків, які не злюбили один одного з самої там давньої, далекої їхньої якоїсь зустрічі. І тут у них на королівському весіллі відбувається така е, стичка, після якої їм потрібно розігрувати дружбу між собою для того, щоб не е, розразився міжнародний скандал. Але в подальшому це інсценування переростає в дещо більше та ризикованіше. Тобто задумка непогана. Тут у нас предстає тема, яка не дає спокою а, більшості половині суспільства. А, тут у нас зустрічаються два світи, тобто син а, президентки С Ш А, людина із демократичної країни, а, людина, батьки якої а, люблять і приймають її такою, як вона є, і представник британської монархії, принц, хай навіть там через десяте коліно майбутній король, і його сім'я, яка не сприймає нічого, ну, скажімо так, протиприроднього. Але виконання для мене було трішки нуднувате. Особливо, коли описувалися оці всі махінації, скажімо так, передвиборчих гонок, ну, воно мені було нецікаве. Я не збираюся в майбутньому президенткою ставати або там депутаткою. І
Пора.
Цей інцидент на весіллі можна було представити як просто непорозуміння, а не розкручувати оцю всю спецоперацію а, і змушувати їх проводити один з одним двадцять чотири на сім. А тоді ви питаєте, а як ся сталося, що ви один одного покохали? Та отак. Та про те, що вони влетіли в отой весільний торт, забули вже через місяць. Ні. Ні, ви ще більше підлили масла в вогонь, розкрутили це все до масштабів, я не знаю, ядерної війни і піднесли це все, <clears throat> цитую. Нам треба перетворити вашу невеличку перепалку в гомоеротичне непорозуміння між кращими друзями.
Друзі, не перекручуйте мої слова, так як ви все супер перекрутили.
Історія на один раз, перечитувати її буде просто нецікаво. Далі негласний ретелінг Титаніку. От серйозно, бо перші розділи мені були абсолютно і дуже схожі на цю історію. І я кажу про книгу Рет Батлер, яка покликана нам розповісти, хто такий Рет Батлер, яким було його дитинство і що стоїть за його вчинками. Я колись чула, як одна блогерка казала, що абсолютно інші автори не мають права або не повинні брати на себе відповідальність і писати від себе продовження якоїсь уже існуючої історії, і тим паче без дозволу оригінального автора. Так, я не люблю, коли мене обривають на півслові і не ставлять мене перед фактом, що от, наприклад, цей герой помер і він вже ніколи не воскресне. Ці одружилися, а цей, наприклад, вже ніколи не вийде із в'язниці. Але якщо Маргарет Мітчелл а, зробила відкритий фінал і дала нам право вирішувати кожен сам собі, як складуться подальші долі героїв, будуть вони разом чи не будуть, то це було її право. І, як на мене, брати її історію і створювати якусь свою, якесь своє продовження, яке б нам хотілося чути, видавати це продовження за реальне продовження, скажімо так, да, навіть оригінальне якесь продовження цієї історії, як це, наприклад, зробили Олександра Ріплі, авторка Скарлетт, і от саме автор Рета Батлера. Вони ці історії не піднесли як е, якусь свою інтерпретацію, своє бачення, то, якщо чесно, для мене це як якесь мошенничество. От серйозно, це якби мені не сподобався Гаррі Поттер, і я взяла, скумекала якусь свою історію і подала це як продовження або доповнення до оригінальної історії. Але я не маю на це абсолютно ніякого права. Я ніколи не відчую цю історію і цих героїв так само, як їхня авторка. Тут так само людина, яка по-своєму бачить цього персонажа, людина, яка по-своєму бачить цю історію, взяла щось там собі, скумекала. Оба! Я молодець! Я познав всю глибину душі Рета Батлера. Ні, не тіште свого самолюбства. Реально знала, які герої, яка в них душа, що було, є і що буде, тільки оригінальна авторка, тобто Маргарет Мітчелл. Далі одна із найнудніших, напевно, книг, які я коли-небудь читала, «Дім Гуччі. Історія вбивства, божевілля, гламуру та пожадливості». Дякувати Богу, я не витратила на цю книгу свої гроші, бо вона коштувала немало. Бо е, я ж, я ж думала, що це е, художня книга, художній роман, тобто е, біографія бренду, яка оформлена по художньому. А виявилось, що це просто суха біографія з історичними довідками, фактами і так далі. Живого в цій книзі дуже мало. Вона насичена якимись банківськими сводками, якимись звітами, там хто куди літав, за чим, що робив, по скільки раз і так далі, і тому подібне. Потім родовід, в якому чорт ногу зломить, і відсутність сюжетної лінії. Знову ж, якщо я не помиляюся, цю книгу я до кінця не дочитала, тому що в ній немає того вайбу Гуччі. Я не відчула ті емоції, ті відчуття, які ми відчуваємо, дивлячись на одяг цього бренду, дивлячись на їхню рекламу, на їхні фотосесії та дивлячись навіть ті самі кадри з фільму. В цій книзі тут цього вайбу абсолютно немає. Тому що краще вже подивитися фільм просто з бомбезним акторським складом, і я думаю, ми набагато більше дізнаємося з фільму, чим з цієї книги. У нас іде Шон Байзл і його щоденник книгаря, книга, яку можна охарактеризувати так. А, ця історія ще про щось і розповідає. Анотація каже про те, що в цій книзі нам представлений щоденник, щоденник власника магазину і по совмістительству продавця, який він вів цілий рік. Це щоденник, в якому описується все, що сталося з ним, ну, в принципі, кожного дня. Я розумію, що щоденник – це та річ, в яку ти вписуєш все, що сталося з тобою за день. Але писати по декілька разів, що якийсь там невідомий дворовий кіт мітить угли твого магазину кожного дня, і тобі кожного дня доводиться це прибирати, і як воно то все смердить.
Оце занадто. Я хотіла прочитати історії про те, як власники магазинів або продавці книжкових магазинів бачать нас, покупців, які питання їм найчастіше задають, що їх найбільше дратує. Можливо, якісь курйозні ситуації, які відчуття в них викликає робота серед цього океану книг. Чи все рівно їм, що ми купуємо? Бо бувають же ж такі ситуації, коли людина на касу приносить, скажімо, якісь там ем, еротичні романи, да, і каже, е, це не мені. Мене попросили, мене попросили купити, я таке не читаю. От такі емоції я хотіла пережити, про таке прочитати, а не про те, що тобі цілий день смердить мочой котячою, і ти не можеш зрозуміти, коли він це все успіває робити і як тобі його це все убирати. Взагалі не рекомендую цю книгу, але якщо хочете попусту діти кудись свій час, welcome.
Ось таке вийшло сьогодні відео, десь потрешувала, десь зловила крінж, а десь витратила просто свій час, але я вважаю, що й погані книги в плані якості написання історії нас також чомусь навчають. І тепер я і ви так само знатимемо, що ці книги, вони не варті нашої уваги. А я нагадую, що з вами була Вікі Охара, ви були на каналі Книжкова Нарнія. До нових зустрічей. Па-па!